Битва на виснаження із російськими окупантами та погодою. Із чужинцями хлопці навчилися хоч удень, хоч темною порою миттєво вирішувати всі питання за допомогою зброї. А от із кліматом, зізнаються, трохи складніше, бо впродовж одного дня і весна, і осінь, і зима. Але й проти нього пересвідчилася наша знімальна група. Знаряддя українські бійці знаходять.
Непрохані зазвичай тут не ходять, бо у лютому, що більше скидається на похмурий та вогкий листопад, сюди просто не добрідають. Ага. Та навіть коли на нульовці, що на схід від Маріуполя, таки з'являються гості, про них наші військові дізнаються заздалегідь. Своїх після ретельного вивчення пропускають навіть до підземних схованок.
Да.
Мужики, привіт! Можна до вас, бо ноги грязні дуже.
Можна. Заходьте, тільки генеральну уборку зробили.
Генеральне прибирання тут тепер мало не щоденний, хоч і виснажливий, але життєво необхідний ритуал. Навіть не автомат, а саме лопата. За такої погоди тут тепер, зізнаються хлопці, ледь не головне знаряддя для виживання. Об неї можна і ноги добряче почистити від багнюки, бо бачите, вона просто налипає. І шанси підправляти доводиться по кілька разів на день. Коли хлопці займаються облаштуванням, про найменші рухи окупантів знову-таки завчасно сповіщають чотирилапі вартові.
Вот там стоят ветряки, там сепарская позиция.
Слово «затишшя» навіть на додачу із прислівником «відносне» тут має своє особливе польове тлумачення.
Ну, собственно, тихих дней не бывает, они постоянно простреливают. То с одной стороны, то с другой стороны. Ну, вот слышите.
Хлопці кажуть, 2 години максимум саме стільки на ділянці їх відповідальності нині найдовше тримається тиша.
Стреляют они регулярно, 80-е, сапог, тяжелые, ну, крупнокалиберные пулеметы.
Ніби на підтвердження слів танчика з правого флангу крізь туман долітає відлуння кількох кулеметних черг. Мішаня на цій українській позиції один із наймолодших.
Молодому хлопцю, такому як я, це дійсно і цікаво, і страшно. Ну, людина правду каже, що привикає до всього.
Хлопчина зізнається, страх був його супутником у перші кілька днів перебування на передовій. Тепер, розповідаючи про фронтові будні, Мішаня використовує геть інші визначення з епітетами.
Ви знаєте, екшен. <laughs> Справді, екшен, коли стоїш, вилазиш з окопу, ти їм стріляєш, вони тобі, ти міняєш позицію, перебігаєш, тільки хочеш вилізти, тут якийсь постріл зробити, а вони вже бачать, звідки ти вилазиш.
Старші і більш досвідчені вояки то юнацький азарт лише вітають, трохи додаючи до скарбниці спільних зусиль життєвого досвіду і холоднокров'я, бо вони всі, від 19-річних до сивочолих, роблять тут на передовій одну справу. І найбільше бажають з перемогою українською і без втрат повернутися до власних родин.
Силовий вопрос. Ми ж тут і стоїмо для цього, щоб у нас було все хорошо, щоб всі були живі, здорові.
З Приазов'я Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.